Тисячі людей працюють на Херсонщині, в Запорізькій та Дніпропетровській областях, на Донеччині, Харківщині, в комунальних службах, в Д С Н С, в медичних службах, просто волонтерами, щоб допомогти людям та зберегти нашу інфраструктуру, потрібні основи для нормального життя. Я дякую кожному і кожній, хто надає українцям медичну допомогу, хто працює на гасінні пожеж після обстрілів. Я дякую усім, хто повертає електрику та водопостачання, хто знешкоджує снаряди, що не розірвалися, та розміновує територію. Все це особлива сміливість та відданість справі. Я дякую за них. Особливо хочу відзначити сьогодні працівників Д С Н С України і місті Нікополь. Російські війська фактично щодня б'ють по місту. І щодня там є наші люди, які рятують. Капітан служби цивільного захисту Микола Ткач, старший лейтенант Богдан Тарасюк, майстер-сержанти Олександр Білоконь та Олександр Жур, сержант Максим Прейда. Я дякую хлопцям вам, усім вашим колегам, усім, хто допомагає. Також відзначу рятувальників, які працюють на Одещині: майстер-сержант Сергій Герасименко, Сергій Цимбалистий, Віталій Лабутін, головні майстер-сержанти служби цивільного захисту Ігор Яценко, Олег Шмідт. Дякую вам, усім колегам за оперативність, за незмінно сміливу роботу.